Ні, там ще виставляли фігурки з пластиліна, які я ліпив. Типу
Ага.
А, то я їх ліпив, то я їх ліпив.
я такий різносторонній.
Це з м'якіша, це моя робота.
З м'якіша хлібного і передавав мені. Да. Оце було ще стидно, бо там були персонажі із мультика про Джекі Чана.
Ага.
Ти ліпив колись персонажів із мультика про Джекі Чана?
Я просто ліпив, там же що получалося. Там.
Там вже непонятно воно.
Я з фанери вирізав був всі 12 цих талісманів і уявляв, що вони мені силу дають.
Я думав, всіх 12 апостолів, знаєш, вирізав.
Ні,
Це більше до Кропила
Да.
я просто.
питання, там він займався цим.
Боже, а це би такий заголовок газети: "Хлопчик вирізав 12 апостолів".
<laughs> За вечір, блядь.
Оце апостол Тома.
Ні, ну це реально трушний зек, якби 12 апостолів, так прям купола, ще нам щось
Ну, бач.
Ні, я реально вирізав на фанері оці талісмани.
повирізав.
Це дуже просто, це шестикутник. І випалював дуже хуйово ці всякі там талісман півня, талісман бика, талісман дракона. У мене просто немає відчуття ні такту, ні стилю, ні взагалі ніяких художніх здібностей, тому це виглядало все як один талісман.
Просто це
Але.
А до речі, це круто, і ти тим бавився. Я просто подібне теж робив в дитинстві. Я собі зробив раз ігру, оцю, знаєте, є така монополія гра.
Та ну, та ніхто таке не чув.
Я сам зробив.
Ти сам зробив? То ти придумав її.
Та, я взяв.
Дуже скучно дитинство.
Ні, я бачу.
Комп'ютера не було точно у нього.
Да, я просто дуже сильно любив в неї грати, мені цей.
Подобалося гроші тримати в руках ще з дитинства.
І я побачив одного хлопчика цю гру і вирішив, ну, що мені її не куплять, то зробив собі сам з картону, все поділив, як дуже Да.
Якби так можна було з усім, знаєш.